Вітаю, шановний десятий клас! Ми сьогодні з вами далі будемо розмовляти про швидкості і їх знаходження. Але спочатку а, повторимо а, тему минулого уроку, а саме середню швидкість руху. Додому бойової задачі за прикладом, але якщо залишились якісь питання, розберемо їх на наступний урок. А середня швидкість руху характеризує нерівномірний рух, тобто рух, за якого швидкість постійно змінюється. Тому ми з вами і знаходимо так зване середнє значення. Середніх швидкостей у нас було дві. Це середня шляхова, яка знаходиться як весь шлях поділений на весь час. І середня векторна знаходиться як загальне переміщення, все переміщення поділити знову ж таки на весь час. Домашню вправу перевіряти ви, перевірити повинні були ви самостійно за відео. Чому не зупиняємось, ми з вами вже розбирали подібну задачу на знаходження шляху і переміщення, так, коли тіло рухається по колу. Тепер лише вам необхідно було поділити на час. В принципі, задача знайома. А от задачі там, де а, час або шлях виражений у частинах, а не числовим значенням, можливо, у вас а, будуть виникати з цими задачами труднощі. Тому давайте розберемо ще а, одну з подібних задач, які були вдома. Якщо вдома ми з вами говорили про половину часу або половину шляху, то це однакові або проміжки часу, або проміжки шляху, які дорівнюють половині загального. Давайте розглянемо, чим же відрізняється ось ця задача від домашніх. Пішоход три четвертих часу руху йшов на південь зі швидкістю чотири кілометри на годину. Решту часу зі швидкістю шість кілометрів на годину. Якою була середня швидкість його руху? Тобто, якщо не сказано, що ми шукаємо середню векторну швидкість, то зазвичай це середня шляхова, яка дорівнює відношенню загального шляху до загального часу. Нагадую вам, що час а, в таких задачах з урахуванням часу зупинок. І так, Отже, в мене є, знову ж таки, дві ділянки в цій задачі. На першій ділянці пішохід рухався зі швидкістю чотири кілометри на годину. На другій ділянці пішохід рухався зі швидкістю шість кілометрів на годину. Тобто швидкості на ділянках відомі. Що сказано про час? Що на першу ділянку пішохід затратив три четвертих від загального часу. Ну, я сподіваюся, що ні для кого не секрет в десятому класі, як знайти дріб від числа. Для цього треба мій дріб помножити на число. Отже, я можу впевнено сказати, що час на першій ділянці Т один – це три четвертих Т. Ну, якщо загальний час прийняти просто буквою Т. Решта часу. Решта часу – це час Т два. А якщо в мене на першій ділянці час три четвертих від загального, то щоб знайти решту часу, мені треба від всього часу, а весь час це просто Т. Якщо ж мені представити його дробом зі знаменником чотири, то це буде чотири четвертих Т. Відняти час на першій ділянці, тобто три четвертих Т. Відповідно, ви розумієте, що чотири четвертих відняти три четвертих, в мене залишається одна четверта Т. Отже, час другої, руху на другій ділянці – це одна четверта від загального часу. Ось тепер, з'ясувавши ці моменти в частинах, так, якщо ми кажемо не в числах, а в частинах величини, ми можемо записати з вами дано. І так, швидкість давайте на першій ділянці. В один дорівнює чотири кілометри на годину. Далі, з часом також з'ясували три четвертих від загального часу, тобто Т один три четвертих. Знаходимо три четвертих від загального часу Т. Так, дріб множимо на число. Далі. Решту часу він рухався зі швидкістю шість кілометрів на годину. Це вже на другій ділянці. В два шість кілометрів на годину. Отже, з рештою часу ми також з'ясували загальний час Т. Уявляємо, якщо через дріб зі знаменником чотири, то одиничка – це чотири четвертих. І віднімаємо три четвертих, залишається одна четверта Т. Отже, Т два дорівнює одна четверта Т. Все, шукаємо В середнє. Так, знак питання. Все, відокремили. Систему Сі не потрібно тут робити. Зауважте, що якщо у вас і швидкість, обидві швидкості в кілометрах на годину, то і середню швидкість ви отримаєте в кілометрах на годину. Так, далі. Отже, розв'язання. Починаємо всі формули, на, вибачте, всі задачі на середню швидкість з формули для знаходження середньої швидкості. Записуємо, що В середнє – це весь шлях на весь час. Ми вже з вами розбирали цей момент. Весь шлях складається в нашому випадку з двох ділянок ель один та ель два. Тут хвостик припишемо. І ділимо відповідно на е, Два проміжки часу Т один і Т два. Ну, зрозуміло, що час ми так і підставимо три четвертих Т і одну четверту Т. У мене нема шляху, але всі ви прекрасно знаєте з курсу математики, не знаю, початкової ще школи, що для того, щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Отже, шлях на першій ділянці я буду шукати як ве один помножити на Т один. Дивимось, зразу підставимо ве один в мене чотири, помножити на три четвертих Т. Поки що так і залишимо, потім, ну, давайте чотири на три – дванадцять, так? Красиво запишемо. В чисельнику дванадцять, в знаменнику чотири Т. Не будемо прибирати, щоб, ну, подивимось, як ми будемо додавати у чисельнику, щоб знаменник чотири таки був спільним, щоб він нікуди не пропав. Так, ель два дорівнює, знову ж таки, ве два на те два дорівнює, поїхали, ве два шість на одну четверту Т дорівнює шість четвертих Т. Ну, бачите, я залишила знаменник чотири спільний, щоб могли легко додати. Ну, все, ми виразили з вами шлях, частинки шляху першої ділянки і другої. Час у нас також є на першій і на другій ділянці. <clears throat> Можемо підрахувати В середнє. І так, замість ель один пишу дванадцять четвертих Т. Додати шість четвертих Т. Це замість ель два, так я записала. В знаменнику Т один три четвертих Т.
додати одну четверту Т. Ну, давайте подивимося, що у нас відбувається. І так, дванадцять четвертих плюс шість четвертих. Зна... Чисельник додаємо, знаменник залишаємо таким самим. вісімнадцять четвертих Т. Далі. три четвертих плюс одна четверта – це чотири четвертих Т. А ви знаєте, що дріб, у якого і чисельник і знаменник однакові, це просто одиничка. Тобто у знаменнику в мене залишається просто Т. Тепер я на Т скорочую, і в мене залишається вісімнадцять четвертих. Ну, давайте зразу, зразу скоротимо по два. Так, тут буде два, тут буде дев'ять. дев'ять ділимо на два, отримуємо чотири цілих п'ять десятих кілометра на годину. Отже, ще раз вам приклад, як працювати з частинами. Тобто, якщо в домашніх задачах то була одна друга Т або одна друга Л, то тут вже частина, наприклад, три четвертих і одна четверта. Але принцип розв'язання задач не змінюється. Задачі, як бачимо, ну, не дуже об'ємні і дуже важкі з точки зору математики. Так, як я і сказала, ми з вами далі будемо працювати також зі швидкостями. І сьогодні в нас тема, теоретично вона дуже коротенька, а от з огляду на розв'язання задач вона дуже об'ємна. Тема уроку – закони додавання переміщень і швидкостей. Сьогодні ми з вами поговоримо, коли тіло рухається в рухомій системі відліку і одночасно здійснює переміщення відносно рухомої системи відліку і нерухомої системи відліку.
Схожа картинка буде в нас для встановлення формул, але про що я сказала? Наприклад, ось цей рибалка рухається і в рухомій системі відліку, це мій пліт, що пливе річкою, і рухається відносно нерухомої системи відліку товариша, який стоїть на березі. Це не єдиний приклад, коли тіло рухається і в рухомій системі відліку, і відносно нерухомої системи відліку. Наприклад, ви рухаєтесь річкою, в якій є течія. Ви рухаєтесь одночасно і відносно берега, який є нерухомою системою відліку, і відносно течії, бо ну, течія – це що? Рухома вода в річці. І відносно цієї рухомої води в річці ви також рухаєтесь. Далі. А, ну, наприклад, ескалатор. Він рухомий, це рухома система відліку. От якщо ви будете намагати, намагатись спускатися по а, рухомому ескалатору, який йде вгору, та хоч можна і по рухомому ескалатору, який рухається вниз. Все одно ви одночасно рухаєтесь і відносно рухомої системи відліку, пов'язаної з ескалатором, і е, відносно поверхні підлоги там в в метро або в магазині, так? Тобто відносно ще й нерухомої системи. Як в таких випадках розраховується швидкість і переміщення тіла, зараз будемо з вами розглядати. І так, розглянемо ось той випадок, який було представлено нам з вами на першому слайді. Отже, в мене є берег, на берегу стоїть рибалка, і з ним він буде тілом відліку в нерухомій системі відліку, пов'язаної з землею. Це буде система відліку ікс о ігрек. Тіло відліку рибалка, що стоїть на березі. Нерухома система відліку. Далі.
В річці знаходиться пліт, на плоту стоїть хлопчик з собакою. Пліт в річці буде рухатись, бо дійсно існує течія, і ось ця течія буде зносити пліт вниз по річці. І так, пліт буде рухомою системою відліку, і саме е, в ній ми візьмемо тіло відліку хлопчик, це власник цього собаки. І так, пліт – рухома система відліку, і в ній тілом відліку буде слугувати хлопчик. Так, а тепер давайте ну, визначимо якийсь невеличкий проміжок часу, за який що? Пліт, звичайно, буде знесено течією вниз, а за цей час собака перебіжить з одного кінця плота на інший. То у нас через певний час Т буде ось така картина. Пліт знесло течією, а собака відбіг від власника на інший кінець плота. А тепер давайте розбиратися, хто ж що побачив, тобто які зміни в якій системі відліку в мене відбулися. І так, по-перше, переміщення ес один – це переміщення собаки в рухомій системі відліку, тобто відносно плоту. Відносно плоту собака подолав от це переміщення, здійснив. Далі, плот же не стояв на місці, плот також рухався. І у плота є переміщення ес два відносно берега, тобто відносно нерухомої системи відліку. Тобто рухома система відліку рухалась відносно нерухомої системи відліку. І здійснило переміщення ес два. Ось. Але ще й переміщення собаки відбулося по відношенню нерухомої системи відліку. Тобто, по відношенню до нерухомої системи відліку мого рибалки, що стоїть на е, березі собака здійснив переміщення S. Ось воно. Якщо ви уважно придивитесь, то ви побачите, що переміщення собаки відносно нерухомої системи відліку є векторною сумою переміщення собаки відносно рухомої системи відліку плюс переміщення самої рухомої системи відліку відносно нерухомої. Цей закон називається законом додавання переміщень. Тобто, ще раз, <coughs> якщо в мене тіло здійснює переміщення і відносно нерухомої, відносно рухомої системи відліку, то переміщення тіла відносно нерухомої системи відліку дорівнює геометричній, тобто векторній сумі переміщення е, тіла в рухомій системі відліку плюс переміщення рухомої системи відліку відносно нерухомої системи відліку. Зрозуміло, що зразу запам'ятати, що таке S, S один і S два важко. І справді не завжди е, ось таким чином зручно е, при розв'язуванні задач записувати. Тому я нижче вам розписала, дала, дала пояснення цієї, <clears throat> цього, цієї формули. Отже, переміщення тіло відносно нерухомої системи відліку дорівнює векторній сумі переміщення тіла в рухомій системі відліку плюс переміщення рухомої системи відліку відносно нерухомої системи відліку. Ну, знаючи, як додаються переміщення, можна отримати відповідний закон для е, швидкостей. Чому так? Бо час руху собаки на плоту і час руху самого плота і, е, є однаковими. Ну і, звичайно, час руху собаки відносно е, мого рибалки на березі, який є нерухомий, також ці всі проміжки часу три є однаковими? Тому що встановити ось цю залежність для швидкостей руху, я просто кожен з цих переміщень поділю на час руху. Час руху відносно нерухомої системи, час руху а в рухомій системі, час руху самої рухомої системи. Ці всі три проміжки часу є однакові. Ну, а ви знаєте, що відношення переміщення до часу – це і є швидкість. Звідси ми отримаємо такий самий закон додавання, але вже для швидкостей. Відповідно, що швидкість руху відносно нерухомої системи відліку дорівнює геометричній або векторній сумі швидкості руху в рухомій системі відліку плюс швидкість руху самої рухомої системи відносно нерухомої. Знову ж таки, я розписала вам кожен з цих доданків, <clears throat> так легше запам'ятовувати, що це швидкість тіла відносно нерухомої системи відліку, тобто це швидкість собаки відносно берега, дорівнює швидкість тіла в рухомій системі відліку, тобто це швидкість собаки відносно плота, плюс швидкість рухомої системи відліку відносно нерухомої системи відліку, тобто швидкість плота відносно берега. Так, здається, що формули великі, об'ємні, але коли починаєш розв'язувати задачі, стає, ну, трошки як, на свої місця. Що таке рухома система відліку, що таке нерухома система відліку, де швидкість відносно рухомої системи відліку.